Їх уже майже сімсот. Це населені пункти, що стали жертвою негоди і залишаються без електрики. Таку здобич зібрала погода в Криму і ще одинадцяти областях України. Екстремальні погодні умови й досі не дають спокійно жити майже всім українцям. Через негоду в Криму виник транспортний колапс і оголосили надзвичайну ситуацію. Створено оперативні штаби для контролю обстановки. Чи не найбільше від сюрпризів природи постраждають водії та їхні пасажири. На засніжених дорогах автівки злітають з доріг та застрягають у заметах. На трасі Донецьк-Маріуполь рятувальники дістали з снігового полону понад двісті автівок. Техніка рятувальників працює на межі своїх можливостей. Аби розчищати дороги від снігу в Миколаївській області, військові використовують навіть танки. Але допомога прибуває не завжди. На наш сайт надійшло повідомлення від мешканця Запорізької області про те, що він застряг у сніговому заметі за двадцять кілометрів від обласного центру і вже другу добу не може дочекатися допомоги від рятувальників. Щоправда, рятувальники Запоріжжя сказали, що ніхто до них з таким повідомленням не звертався. Застряють українці в снігу і за межами країни. Нам повідомили, що автобус Одеса-Краснодар з двадцятьма п'ятьма пасажирами застряг відразу за межами України. Люди дві доби чекають допомоги від російських ем ен есників. Синоптики кажуть, найближчими днями погодна ситуація не зміниться. Ще раз нагадуємо, якщо ви застрягли на дорозі, телефонуйте на гарячу лінію два два один Магнолії Т В. Там вам допоможуть викликати евакуатор, підкажуть, де найближча станція техобслуговування і загалом дадуть відповіді на всі запитання, пов'язані з аварійними ситуаціями на дорозі.